Блін! Чекай, чекай. Опа. Фух. Ну, я думаю, я готовий. Всім привіт! З вами Болебей. Сьогодні ми робимо відео про Кенші. Let's go. Я готовий пониритися. Окей, bro, я забув про селено. Ціль на сьогодні побудувати великий замок. Let's go. The Holy Sword. О, да. О, да, я за Holy Sword. Begin. Окей, bro. Ну цей чувак виглядає так, ніби він зможе вижити. Ніби він доживе до старості і вмре в постелі. О, да. На уверенничах. Звісно. О, да. Я вже знаю, як я його назву. А! О, сюди! Окей, все, це ідеально, це ідеально. Давайте змінимо йому волосся. А, це Усик! Олександр Усик змінив колір шкіри! Але за що? Ні, я знаю, яку йому бороду зробити. Тому що я знаю, кого я хочу зробити, в принципі. О, да! О, да! Де ім'я? А де ім'я? В сенсі, який нахер вагабонд? Ей, я хотів йому ім'я змінити! А! Лагає, лагає! Так, все, ГГ. Так, окей. А чому тебе звуть Вагабонд? Як змінити ім'я? ГГ. Я хотів назвати його Леброн Джеймс. Бля, ненавиджу це говно. Ладно, іди сюди. Що у нас тут? Чому тут нічого нема? Ця гра говно. Буквально ноль варіативності. Так, привіт. Everyone in the right the cooks. Бажаю. Secretary go hire me. 6 тисяч! Ви хочете, щоб я заарканив повара за 6 тисяч? ГГ, улітаєш в ЧС. Так, може тут щось є? Пацани, я так не виживу. Я так не проживу. В мене нема ніякого джерела заробітку. В мене скоро впаде голод, в мене скоро впаде жажда. І я на уверенничах скончаюся от проституции, от обезвоживания. Опа, опа! Давай, я зараз, короче, вотрусь в доверие. А! Эй, эй, спокойно, спокойно. Походу не вотрусь. О, секундочку, я можу щось зробити з костром. Що я можу зробити? What to do? Так, мені насрать на всі подсказки. Я не хочу. О, да, все, спи. Пацани, поки я сплю, надо подумати, що мені зробити. Треба, поки я сплю, придумати план. І так, в мене 100 катів. За 100 катів я можу купити. Я куплю кірку. Я куплю кірку і піду ламати бронзу. І потім я продам бронзу і найму повара, щоб він мені щось готував. Ідеальний план. Але куди він пішов? Куди пішов повар? Це він? А де повар? А я можу якось використати цей млин? Я можу його покласти в інвентар? Вставай! Так, іди сюди. Де ти? Де?
Поклади в інвентар! А, секунду, я nameless. А хулі я nameless? Ти ж насрав. Building. Я можу побудувати щось. Can't build too close to another town? А може, ти жареных гвоздей покушаешь, бро? Где хочу, там и строю. О боже. О боже. Я зараз знепритомню. Come on! Залазь! Залазь! Та скільки в мене голод? Я голодний. Ага. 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 А! В мене рука болить. Секунду, а що? А що сталося? Окей. А! А! А, рука! В мене рука болить. А, пацани, ні, все, я не можу грати. В мене болить. Я можу щось взяти з цих бочок? Я хочу їжу. Просто візьми з бочки траву. Ой, селедку. Леброн Джеймс, який ж ти безпомощний? Чому я маю все за тебе робити? О боже. Так. Давайте зайдемо в магазин. Чат, я щойно зробив голосування. Голосуйте, заходимо в магазин чи ні. Чому все місто знищено? Чому тут все місто знищене? What the fuck? Заходь, Леброн. Опа! Може, украсть? Давай поторгуємо. Дай мені кірку. Тебе нема кірки, ти безпомощна дура, оказывается. Знаєте що? В мене меч. Короче, в мене в меч, я піду драться. Знаєте що? Ми користуємося тим, що в нас є. Тому для цього ми підемо на звідси. І купимо бандита, покладемо в карман. Погнал, Брон. Опа, там шайка бандитов. Может, я их могу убить? Смотрите, тут кабаны. Ні, це Ой-ой-ой. Ей, Леброн. Він не хоче йти туди. Поговори з ними. Леброн? Це хто? Та бля. Slave monger! Він могає слейвів. Follow bodyguard, attack unprovoked. Опа. Я не хочу це робити. Ану, follow. О, є. Я один з них. Чек! О, все, я тепер буду отримувати 10 катів на годину. Сюди. Easy, easy. Я влился в общество, пацани. О, да, я тепер один з них. Сюди! Я сподіваюсь, в них є вакансія баскетболіста. О, да, пацани. А куди вони йдуть? Я не знаю, куди вони йдуть, але я впевнений, що вони мене приведуть туди, де я зможу поспати і поїсти. Вони по-любому не помітили, що до них хтось прикопався. Вони по-любому думають, що я один з них. Треба лише грати, ніби я, ну, на уверенчах. Ей! Джонсон? Я Леброн. <laughs> І да.
Недавно наняли, мене недавно наняв бос, да. Бля, а як швидше крутити камеру? Я новенький, да. Я вмію битись мечем, кидати м'ячем, <laughs> репувати, можу зарепанути. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. А куди ми йдемо? Де ми? Пацани, може зупинимось? Я пити хочу, я їсти хочу, я ссать хочу. А реально, а де hunger? Де hunger? А де hunger? А де hunger? А де hunger? А де? Невже нема hunger а в цій грі? Мені не треба їсти в цій грі? Та це easy peasy в цій грі граю. Якщо мені не треба їсти в цій грі, то ця гра easy peasy. Та я просто буду ганяти з цими пацанами. Окей, о, ми походу в замок йдемо вот это. Щось пролагало люто. Походу в мене вебка теж лагає, хе-хе. Все. Доведеться видаляти це відео, тому що в мене занадто лагуча вебка і ніхто не захоче це дивитись. Engagement впаде ще при першому лагі. Перший лаг, все, engagement падає на 80% і це відео не має сенсу монетизувати. Ні, ну з нами кабани, пацани, а ми можемо этих кабанов, зарежемо этих кабанов, а я хочу есть, без негатива. О, да. Леброн, пацани, а вже ночь? А чому ми так довго йдемо? Окей, пофіг. На мене ніхто не наважиться напасти, тому що зі мною ціла армія костяних ребят. Чому мене звуть Вагабонд? Чому я nameless? What the fuck? Bro, я хочу бути Леброн Джеймс! О, а красиво то як. Подивіться на небо. Це. У, воно прям катиться, небо прямо катиться. Це вайб. Що за страшні звуки? А водка, бля, в мене є hunger! А що робити? А як hunger? Ей, пацани! Я сподіваюсь, ми не просто йдемо заради того, щоб йти. Я сподіваюсь, це не прогулка. Ради прогулки. Я хочу їсти, я голодний. О, ми прийшли в місто. А! О! Нас запали! Ладно, пацани. Так, пацани. Нічого не відбувається, все ок. Йдемо вперед. Не дивись вгору. Пацани, на уверенничах. Ей, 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 ей! Чекай! Як взяти його в руку? А! А! Вони за мною йдуть! What? Стоп, что? А, что? Меня атакуют? А! Кого я ударил уже? Эй, ребят, я свой! Короче, меня раскрыли, ГГ. Бежим. Нет! Я Леброн Джеймс! Я думал, я став лидером! Да в смысле, я еретик, я не еретик! А... Эй, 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 эй! Що? Ей! Я просто... Це расизм!
Не, в принципі, канон, це один з пращурів Леброна Джеймса. Що вони зі мною роблять? Що ви зі мною робите? Вони що, мене їдять? Мене обглодовують. ГГ. Я живой вообще? Вони мене вилікували, неплохо. А може, ти прокинешся, бро? Ой, секунду, що? Це поганий знак. Леброн, досить спати. Якась музика занадто неподходящая. The green bars in the head. А, стоп, стоп, я прокинувся. Escape splint injuries. What is splint? I don't have a splint kit, alright. Ну нічого, тебе подлатали тут тутошні добрі люди, тому все в порядку, Леброн. Леброн, я тебя вытащу, чесно. Я не знав, що якщо натиснути R, то це GGWP, бро. Я не знав, бро. Чесно. Там. Що там відбувалося взагалі? Якісь бандити напали на моїх кабанов. Я достав оружие, і мої кабани на мене напали. What the fuck? Ось я намагається влізти в суспільство. Кого нах? Окей, бро, окей, бро. Просто замолчи. Та яка реклама? Я понял. Я понял! Я не хочу це дивитись, бро! Окей, hello. Ну і. Бро, мені набридло тут сидіти, дура! Выпусти меня, я готов работать, но только не сидеть в тесной клетке 3 дня, бро! Дайте мені покопати залізо або вуголь. Я буду робити все, що завгодно, якщо це означає. Я буду робити все, що завгодно, якщо це означає не сидіти в клітці 24 на 7. Я буду робити все, що завгодно, якщо це означає не сидіти в клітці 24 на 7. Я буду робити все, що завгодно, якщо це означає не сидіти в клітці 24 на 7. Досить сидіти. О боже, бро. Я зараз зламаю цю довбану клітку, тупорилий ти кусок дерьма. І тоді ти будеш за мною ганятися і говорити, що ти наробив. Але все, що я хотів, це ж працювати на вас. Я готовий працювати на вас, щоб не сидіти в клітці 24 на 7. Бро, бро, він же встав, він же встав. Короче, позови кого-то. Позови! Get in. О да, get in prisoner cage. That's how we do. Все у нас в генах. Бро, просто вийди з клітки! Скільки ще чекати? Бро, може, я зможу втікти? Я зможу втікти. Я просто втеку. Бля, я не зможу втікти, чек. Тут охрана. Я почекаю до ночі і втеку звідси. Це план! А, я... Хватит, они сейчас спалят тебя! Не надо убегать! Успокойся! Як скасувати дію? Ти думаєш, що тебе не бачу, бро? Леброн, успокойся! На мені bounty 20 тисяч катів! Бро, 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 хватит. Бро, зараз не час тікати, чесне слово. Просто як отменить? О боже, доведеться дивитися Controls. Stop selected character actions. Окей, все. Все, хух, я смог. Чекаем ночь. А коли ночь будет уже?
Сонце в зеніті просто 24 на 7. Дивиться. Чак, ти сам скоро в цій клітці будеш. Це те, скільки в тебе погане ставлення до людей. Оце дивитися на мене 24 на 7 просто ні за що, бро. Просто успокойся, бро. Вони всі тут гадіни, усі тут бидло. Сплошне бидло, бля. Бро, та коли вже ніч буде? Я буквально на тройки. Я буквально не робив ніякого злочину. Бро, иди в туалет. Я знаю, что ты хочешь в туалет. Иди в туалет. А! Дивіться, мальчик на побегушках чисто ловит ни в чем не винных черных людей, засовывает их в клетки. Мальчик на побегушках. Ой, ви всі жалюгідні. Ой, ви всі жалюгідні. Ой, ви всі жалюгідні. А, терпіти вас не можу. Як сказати йому бути на корточках? Я не збираюсь нікого бить, бро. Окей, все. Це мій шанс! Це мій шанс! Не-не, успокойся! Це мій шанс. А! Нічого не роби. Не роби нічого. А, я нічого не роблю, пацани, я просто тут займаюсь орігамі. Я роблю орігамі з ошметків їди. Я хз. Бро! Досить тут! Окей, escape. Та в смысле pick failed, бро? В сенсі pick failed? А! Біжи! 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 На свободу, чо? Нет! На свободу! А! А! Свобода! Мальчик на побегушках слишком быстрый! Run away! Чекай, це ескорт? Я думав, за мною. Нет, хватит меня трогать! Бро, идите назад на пост, у вас там. Там треба годувати. У вас там проблем. У вас більше проблем, ніж я! Так, чому вони такі швидкі, бро? Що на фоні грає? Що за маячня? Та в смысле стоп, я не хочу останавливаться! Мне по голове ударили мощно. Доведеться тепер реп читати.
Come on! Бро, все, що тобі треба робити, це просто біжать, біги! Врятуйте, це насильники, вони, короче, бандити, я не знаю, чого вони ко мне пристали, бро. Чому по мене все село? Та я не хочу зупинятися. Я не evil troublemaker. Я сдох! Не трогайте меня, я сдох. Да, я умер. Хорош, Леброн, я знал! Я знал, что ты придумаешь. Хороший план. Фу, хорош, Леброн. Короче, мы притворились мертвыми, окей. У меня забрали меч. Ай, бля. Нет, чекай, ось мій меч. Окей. Так, я хочу побудувати замок, це моя ціль. If enemies are still nearby, a character may play dead in order. О, скільки ж аури у нього! О, да! А що я використовую для першої допомоги? Забери. Так, пацани, окей, я втік. Будувати. Small shack. Окей. I don't have building. В сенсі? Ну ти просто зайди сюди пока що, переночуй. Зайди. Все. Окей, бро. Как скажеш. Тоді просто біжимо назад, звідки я почав. О, секунду, хто це? Та кому? Чому так повільно камера летить? Це здається нормальні пацани. Я один з вас. Эй, что? Кто это? Походу біжим, пацани. За мною гоняться якісь канібали? Чи... О, ні, це погано. Чому мене всі хочуть вбити? Де доброжелательна часть нації? Все, не біжуть за мною більше ніхто. Пацани, народжений бігати не отримає по шляпі. Так собі запишіть. А взагалі нічого собі не записуйте. Голова болеть будет. Ой, я в тупик зашел. ГГ. Короче, пацани, я тут за кадром будував форт. Блядь, що? Та ёб твою. Короче, це мій форт, але сюди прийшли ці дебіли, почали на мене Короче, все. А ціль на відео виконана, а я поки бігу від них. Що?